Сьогодні на Закарпатті водні види спорту переживають своє відродження. Хоч це відбувається і нелегко, адже не вистачає фінансування. Втім, наразі, кажуть фахівці, водними видами спорту стали цікавитись більше.
Я не хочу говорити, що до того у нас плавання було, скажімо, на нулі. Ні, воно все-таки було, але, скажімо, завдяки нашим зусиллям, зусиллям федерації, зусиллям тренерів федерації, нам вдалося все-таки пролобіювати створення школи плавання на базі ДЮСШ, це в місті Ужгороді. І нам вдалося пролобіювати відкриття школи водного поло на базі «Динамо».
Як зазначають представники Федерації водних видів спорту, головна проблема для розвитку водних видів спорту – брак басейнів.
Обязательно должны были выиграть, но это помешало. Одна из серьезных препятствий – это тоже, скажем, дисбаланс для любого тренера.
Зараз тренування відбувається в басейні спорткомплексу «Буревісник» на базі УЖНУ.
Как можно быстрее адаптироваться к лучшим образцам, которые сегодня, что Бог нам дал четыре границы, Бог нам дал такие.
Саме там маленькі ужгородці тренувались і вибороли друге місце на чемпіонаті України з водного поло.
Только за счет того, что мы максимум вложили в эти минуты свою работу, только это нам позволило, скажем, ну, успешно сыграть.
Це, на думку тренерів, хороший початок, адже
Гавриленко, который может сказать и по...
У 2012 році ми у складі ветеранської команди.
ветерани Закарпаття з цього виду спорту виступали на чемпіонаті світу.
Неважно, какие они, все, кто причетны к этому.
Зараз це під силу молодому поколінню.
У 2012 році ми у складі ветеранської команди нашої Європа Ужгород поїхали в Річчоні, місто, це Італія, на чемпіонат світу з водних видів спорту. Там було 5, по-моєму, тисяч учасників, 101 ватерпольна команда і середній вік гравців, це мене дуже здивувало, 50-60 років. Зразу <laughs> виникла ідея, от вертаючись в Ужгород, що наших дітей не можна цього лишати. Хай вони, ну, безумовно, не всі будуть професійними спортсменами, хтось досягне якихось висот, хтось ні. Але повірте, ми прив'ємо дітям любов до води, до плавання.
К этой команде он является помощником, потому что сегодня взять тренера мы не можем.
Сьогодні займатися водними видами спорту в містах Закарпаття важко. Головні причини пов'язані з відсутністю басейнів, тренерів та фінансування.
Мы, скажем, может излишне радоваться таким победам.
Та тренери кажуть, плаванням займатися необхідно, адже це не тільки спорт, а ще й здоров'я.
Я бы пока не очень сильно радовался бы этой победе.